Світовий автомобільний ринок зазначає, зазнає значних змін через останні політичні та економічні події. Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження двадцятип'ятивідсоткового мита на імпорт автомобілів, вироблених не в Сполучених Штатах, починаючи вже з третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У відповідь на нові мита Канада, Канада заморозила виплати компенсації для Тесла та заборонила компанії брати участь у майбутніх програмах субсидіювання електромобілів. Далі було. Ілон Маск підтвердив, що нові мита вплинуть на вартість деталей для автомобілів Тесла, які постачаються з інших країн. Це може призвести до збільшення вартості виробництва та кінцевої ціни для споживачів. І у відповідь на торговельну напругу та нові мита компанія Audi оголосила про припинення постачання своїх автомобілів на канадський ринок. Тож, що зараз відбувається? На чому будуть їздити люди просто, я не знаю, в найближче, найближчий час? Просто зараз питаємо Станіслава Бучацького, голову Інституту досліджень авторинку. Вітаємо вас!
Доброго вечора.
Тож, пане Станіславе, давайте поговоримо про те, що відбувається на ринку автопрому. Які автомобілі будуть ще існувати у найближчому майбутньому, так, а які вже не будуть? Що відбувається з ринком електромобілів? Чи вигідно їх покупати? Куди витрачати, на які авто витрачати гроші українцям? Питань просто маса. Давайте розпочнемо з того, що відбувається на світовому ринку.
Відбувається те, чого не відбувалося ніколи, тому і прогнозувати якісь наслідки це дуже важко, тому що ті імпортні додаткові мита, які наклали, вони складають там від двадцяти до п'ятдесяти і більше відсотків на певні групи товарів, бо це ж стосується не тільки автомобілів як готового виробу, так, але й стосується компонентів, тих, які використовуються в автомобілях. Тому навіть ті автомобілі, котрі нібито на перший погляд не підпадають під подорожчання, бо на них там не нараховується мито, бо, наприклад, вони виготовляються в Сполучених Штатах Америки, а все одно в них можуть використовуватися компоненти, наприклад, виготовлені в Китаї чи в інших країнах. І це теж зіб'є або ланцюжки постачання, або здорожчить кінцеву ціну цього автомобіля. Тому якими будуть наслідки, ми абсолютно не можемо прогнозувати, бо такого не було ніколи. Мита такі, які можна вважати не просто там додатковим навантаженням на автозаводи, а скоріше як заборонними митами, які фактично а вони просто знищують будь-яку економічну доцільність в імпорті автомобілів до Америки. Тому що якщо взяти тепер два там автомобілі, які схожі чи там подібні до один до одного за своїми технічними характеристиками, то виходить, що абсолютно немає сенсу переплачувати тих самих там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, а просто тому, що ця машина зроблена десь поза Америкою.
Знову ж таки, потрібно розуміти, що американський ринок, він великий, і багато заводів, навіть європейських брендів, вони давно вже побудували заводи прямо там, і на ці автомобілі, які, наприклад, там у нас мають на своєму капоті значок Volkswagen чи Audi, але виготовлені в США, на них ніякі там додаткові платежі нараховуватись не будуть. А, так само є там нюанс з машинами з Мексики, там будуть менші все одно ці податки, ніж на автомобілі з інших країн. Відповідно, не все аж так катастрофічно, як може здаватися, але і вплив на це буде, напевно, що протягом кількох років, тому що а, це, що ми спостерігаємо сьогодні, це якісь там перші індикатори, які а, ну, там, говорять про те, що на авторинку не все добре, але справжній ефект він буде за рок, за роки ще відчуватися. Це так, як було там на початку ковіду спочатку, а потім після початку повномасштабного вторгнення, тому що зараз певна частина автомобілів, які там люди вже замовили, оплатили і чекають, просто не будуть поставлені, тому що дилер не може працювати в настільки великий мінус. І, наприклад, якщо там в договорі е, була зазначена одна ціна, а різко, без там особливих попереджень, перехідних періодів і так далі, просто запроваджується додаткове мито в п'ятдесят відсотків, е, ну, ніякий дилер, імпортер не витримає такої нагрузки, він не зможе вже е, виконати зобов'язання і продати цю машину по тій ціні, яка була в договорі, яку там замовив покупець. Відповідно, ці поставки зірвуться. А як будуть діяти автовиробники, заводи і дилери, це теж дуже цікаве питання. А, якраз побачимо такий перший в історії випадок. Але те, що певна частина автомобілів на ринок не потрапить, це факт. Значить, утвориться дефіцит. А в першу чергу на нові машини, а що своєю чергою, ну, напевно, буде тягнути подорожчання їх. Бо сам по собі дефіцит – це завжди підвищення цін, якщо є попит, а він є. А наступний крок – це подорожчання автомобілів вживаних, тому що ну, раз хтось не купить нову машину, значить, відповідно, та машина, яку продавали перед цією новою, так, вона теж не потрапить на вторинний ринок, її не куплять, не продадуть, вірніше, її і не куплять, як наслідок буде дефіцит на ринку нових, потім на ринку вживаних, і десь аж потім це все докотиться до України. Бо якщо ми говоримо про це все, це там історія Сполучених Штатів Америки до України, ця ще хвиля не дійшла. Тільки починаються якісь перші такі індикатори, які говорять про те, що ну, взагалі в Україну ж більшість автомобілів з Америки прибувають так званих биків, тобто це машини, яку вже купили, покористувалися, пошкодили Д Т П і привезли в Україну, продають. А, там, чи купують на аукціоні в Америці і везуть в Україну. А, якщо українці станом на сьогодні просто розуміють і усвідомлюють, що, ну, напевно, машини будуть в Америці дорожчати, вони вже стараються там купити машину, якщо вони планували це зробити, не відкладають на потім, так, а стараються зробити це зараз. Відповідно, чим більше людей зараз будуть там ставити ставки на цих аукціонах і е, пробувати торгувати, купувати ці машини, тим вищою буде ціна фінальна, тобто вже зараз ціна буде рости догори, за яку українці будуть готові викуповувати ці машини. І, напевно, першим сегментом, який найбільше в Україні е, почне дорожчати, і який вже дорожчає, це електромобілі. Вони дорожчають е, в Україні навіть не через те, що там Трамп ввів мита, вони дорожчають перш за все, тому що цього року закінчуються пільги на імпорт електромобілів в Україну. І це останній рік, коли можна ці машини завозити без сплати мита і П Д В. А ніяких там індикаторів, законопроектів, заяв чиновників про те, що ці пільги будуть продовжені, немає. Відповідно, люди розуміють, що з першого січня двадцять шостого року найімовірніше імпортувати електромобіль стане на тридцять п'ять-сорок мінімум відсотків дорожче, ніж це зараз. Тому почекати можна вісім місяців і не продавати машину зараз, продати її там
Саме йдеться про електромобілі. На тридцять п'ять-сорок відсотків зросте ціна на електромобілі буквально за вісім місяців.
виключно і тільки електромобіль. Так, тому що повернеться сплата мита і П Д В, мито це десять відсотків, П Д В це у нас двадцять відсотків, разом сумарно, якщо робити докупи, то тридцять п'ять-сорок відсотків до ціни а, додасться в нас на всі електромобілі. Ну, якщо протягом цих восьми місяців законотворці наші не змінять і не продовжать дію цих е, пільг. Відповідно, це спровокувало вже такий підвищений попит на електромобілі, зростає їх кількість в імпорті, зростає зацікавленість, зростають, відповідно, ціни. А, і це такий перший крок, який почався. Наступним кроком, напевно, буде подорожчання загалом всього сегменту американських автомобілів, бо цей ажіотаж, який зараз є, він, можливо, навіть ще безпідставний, тому що, ну, є ще достатньо лотів, ще можна спокійно купити, але, знаєте, інформаційний простір, хвиля, оця ажіотаж, вона робить свою справу. Відповідно, ну, люди теж рахують свої гроші, українці там люблять економити там, де можна це зробити. Відповідно, є такий момент, що американські автомобілі вже навіть ще там Трамп не встиг, по суті, нічого зробити, а в нас вже вони дорожчі.
Пане Станіславе, давайте про прогнози поговоримо. Дуже цікаво почути ваш прогноз про те, що буде з українським ринком, і якщо можна, то прям називаючи марки автомобілів. Тому що ви говорите про те, про те, що деякі заводи перестануть виробляти, так, це стане невигідно. Деякі заводи і компанії, які доставляли сюди в Україну автомобілі, взагалі доставляли автомобілі, вони перестануть це робити, тому що це буде невигідно робити. Давайте поговоримо про український ринок, що ми будемо бачити вже найближчим часом, окрім подорожчання електрокарів Тесла, так? Але Тесла це, ну скажімо так, це не найдешевший сегмент.
Щонайменше в Україні. Що чекати українцям? І почули вже від вас, що можна поки що не продавати ані електромобілі, ані звичайні автомобілі. А от що робити, які купляти, ба більше, які автозапчастини купляти, тому що автомобілі – це одне, а їх комплектуючі все ж одно мають бути. Чи будуть вони в достатній кількості на українському ринку? Дайте прогноз.
Ну, насправді, Україну ця вся історія зачепить найменше, напевно, що якщо порівнювати інші країни. Ну, це і добре, і погано, насправді. Добре це тому, що українці якби переживуть цю, цю ситуацію легше, а погано, тому що ми, на жаль, не є повноцінною частиною європейського ринку і, в принципі, світового автомобільного ринку. До нас просто стікаються з усього світу в більшості свої вживані автомобілі. Нових у нас продається близько п'яти тисяч в місяць, і причина цьому банальна, ну, економічна, в людей немає грошей на нові авто, а програм фінансування, лізингу доступних їх теж немає. Тому маємо, що маємо, як то кажуть. Відповідно, оцих там дев'яносто відсотків вживаних автомобілів зі ста, які українці купують, вони вживані і походять вони з-за кордону, бо в Україні автомобілі вже багато років не виготовляють. Відповідно, ці автомобілі привозять а, в більшості країн Європейського Союзу все ж таки. Америки у нас близько двадцять п'ять відсотків. Ну, якщо буде подорожчання в сегменті американському, зрозуміло, очевидно, що теж, напевно, буде якесь подорожчання і в сегменті європейському, але з іншої сторони, якщо європейські заводи і автовиробники мали стабільний канал продажу в Америку, зараз не стикаються з проблемою, і, ну, є потужності заводські, да, є плани, і були якісь там, ну, економічні обґрунтовані плани роботи цих заводів, зараз все змінюється. Невідомо, що буде, але я веду до того, що навпаки ця ситуація може саме європейський ринок трошки зробити іншим, бо щоб заводи не простоювали, щоб вони не закривалися, щоб це все якось не просто перестало існувати, може бути якесь переосмислення, переорієнтація того сегменту, який планувався на Сполучені Штати Америки, на європейський регіон. І, ну, якщо таке трапиться, відповідно, може бути, що саме європейський авторинок, з якого українці все-таки в більшості провозять машини, трошки стане більш жвавішим. І, і я б не сказав, що зараз там не треба машину продавати і її тримати, тому що ще буквально там два-три місяці тому на авторинку був страшний застій в Україні, і було дуже важко продати, в принципі, автомобіль, хіба що там кардинально опускати ціну, і це факт. Ринок почав оживати в лютому, в березні він також досить активний за підсумками минулих місяців. Тому, в принципі, на українському ринку поки що все стабільно. Ми навіть дивилися, аналізували продажі Тесли.
Незрозумілих заяв Трампа, немає там якогось впливу на продажі автомобілів Тесли, маю на увазі негативного. Тобто, як Тесли в Україні купляли, ну, так і купують. <clears throat> Якщо ж говорити про моделі, то, в принципі, українці купують більшість своїй такі класичні, сімейні, звичайні автомобілі. <clears throat> Не говоримо про якісь продажі автомобілів елітних і так далі, дорогих, тому що таких там, якщо брати відсотково, не більше п'яти відсотків, це факт. А якщо ж говорити про конкретні марки моделі, це там Volkswagen Golf, Ford Focus, Škoda Octavia і такі класичні, звичайні сімейні машини, вони отак з місяця до місяця в топі, багато-багато років поспіль, років, напевно, шість, на першому місці серед українців був Volkswagen Passat, зараз його змінив Volkswagen Golf, трошки менший в своєму класі, так, але поза тим це все одно такі звичайні класичні автомобілі, які виконують ці практичні функції, тобто щоденні поїздки на роботу, до школи і там, до магазину.
А запчастини? Якою буде ціна на запчастини найближчим часом? Що прогнозуєте?
Я думаю, що, знову ж таки, наш ринок не був ніколи залежним від постачання американських компонентів. Та була частинка машин, які імпортовані з Сполучених Штатів Америки, які інколи потребували саме американських запчастин, але в більшості випадків є аналоги, є замінники, все є звідки взяти. А, знову ж таки, на нас не вплине постачання, наприклад, запчастин з країн Європи, чи Китаю, чи Японії, чи Південної Кореї, звідки, знову ж таки, в більшості привозять запчастини. І якщо дивитися на доступність запчастин, то в більшості випадків популярні моделі, навіть ті, які не дуже популярні, на американські, навіть на китайські, в більшості випадків, якщо це не прямо щось унікальне, ви спокійно замовите запчастину там сьогодні, умовно, на післязавтра, вам по пошті це все прийде, якоїсь проблеми чи глобального подорожчання наразі, скоріше за все, не варто чекати, не варто робити якусь паніку, якісь там активні дії, там терміново щось купувати чи продавати. Воно все буде розвиватися природнім чином. І, як я вже сказав, оскільки український ринок, він такий трошки, знаєте, сам по собі, в такому трошки вакуумі, то і впливу саме оці всі світові події буде досить, ну, значно менше, ніж на великих глобальних ринках, типу ринків Європейського Союзу чи
А що побачать стосовно цього ринку саме європейські споживачі? До чого їм готуватися і яку картину світу ми побачимо з, саме в цій сфері найближчим часом на європейських саме ринках? Бо бачимо, що зараз там вже починається хвилювання, так?
Я думаю,
Хтось робить гучні заяви про те, що, можливо, це і не буде імпортуватися навіть деякі автомобілі в, в Європу.
Насправді там проблема на європейському авторинку інша, тому що в них є багато інших моментів, з якими вони там стикнулися. Це, наприклад, є план по переходу на виготовлення автомобілів взагалі без двигунів внутрішнього згоряння, тобто виключно електро автомобілі. І цей план якби є затверджений, але автовиробники вже відверто і прямо виступають проти нього, тому що вони кажуть, що не встигають перейти, і це економічно невигідно, і є багато нюансів. З іншої сторони, в них є велика проблема, з якою вони стикнулися, це автомобілі з Китаю. Це не те, щоб проблема, це просто ну, ситуація, до якого, до якої європейські автовиробники не були готові, тому що китайські бренди зайшли досить так агресивно, демпінгуючи спочатку ціни, а натомість давши відносно непогану якість як на свої гроші. Відповідно, європейським споживачам, як показує практика, китайські автомобілі сподобалися, і в багатьох країнах, ті ж поруч Польщі, деякі місяці поспіль китайські автомобілі займають перше місце по продажах. І це теж велика проблема, тому що ті бренди, які раніше спокійно займали там левову частку в продажах, вони втрачають ці продажі. Тут тепер ще Америка закрилася від імпорту, і це все може тягнути просто, якщо не буде знайдено якогось вирішення, з прямо закриття цілих ліній виготовлення певних марок, моделей, які постачалися в Америку. Відповідно, це може тягнути за собою економічні проблеми, тому що ну, це тисячі людей, які працюють не тільки на автомобільних заводах, це ланцюжки постачання запчастин, компонентів. Якщо це все от, ну, трапиться те, що може трапитися, це будуть просто великі економічні проблеми. І не найбільша біда в тому, що там е, хтось доведеться комусь почекати кілька місяців довше там на автомобіль чи перенести купівлю на наступний рік. А от якщо буде економічна проблема, і, і з цим же стикнеться навіть не той, хто, навіть той, хто не має автомобіля, скажімо.
Нерайдужна перспектива така, якщо чесно, якщо дійсно замислитися про те, що це тільки одна ланка ланцюжка дуже великого і дуже великого економічного кому проблеми. Пане Станіславе, а чи є, знову поверну, хочу повернутися до України, так, і до українського споживача, чи є у українського споживача альтернативи? І ви е, говорили про саме китайський автопром. І чи не буде так, що тепер з американських ринків, так, ми будемо отримувати в Україні тут багато більше китайських автомобілів, і вони будуть за більш-менш прийнятною ціною, і ще й український авторинок може виграти з цього приводу? Чи так не станеться?
Ну, я думаю, що такого не станеться, тому що, як показує практика, китайські автомобілі, там вісімдесят п'ять відсотків це електричні машини, Автомобілі з Д В З ніхто не буде з Китаю купувати по багатьох причинах, і там не, не тільки питання там якості, це, ну, є багато нюансів. А якщо говорити про замінник, наприклад, для українського ринку замість Америки, тут ще можна розглядати варіанти збільшення трафіку, наприклад, з там, Південної Кореї, тому що це сегмент, який колись там активно розвивався, про нього потім підзабули через здорожчання логістики і після там вимушеного закриття тимчасового українських портів морських і проблем, ну, це вже там стало такою дуже невеличким сегментом на ринку, але він може якби частково почати замінювати ті машини, котрі е, привозять зараз і привозили зі Штатів. Китай, я думаю, в своєму сегменті, знову ж таки, це в більшості нові автомобілі, там віком до трьох років або і геть нові. Знову ж таки, таких машин дуже мало, а в більшості своїй, от якщо дивитися на цінову структуру, це вісімдесят відсотків автомобілів, які купують українці, в принципі своїй в нас, це автомобілі вартістю до десяти тисяч доларів. Таку машину в такий бюджет привезти, ну, не кажу нереально, але дуже важко. Тому саме більшість машин все-таки привозять з країн Європейського Союзу. І середній вік, знову ж таки, цих машин буде там понад десять років. А такі машини по багатьох причинах, знову ж таки, найвигідніше буде вести з Європи. Але чи можуть почати вести, наприклад, колись, рано чи пізно, вживані китайські машини з Європи в Україну? Оце так, тому що вони зараз відносно нові. На них ще їздять європейці, які купили її рік-два. Зараз пройде перших три роки, і зазвичай в Європі автомобілі починають масово замінювати от якраз після перших трьох років експлуатації. Коли на ринок потрапить велика кількість усіх китайських машин, які були куплені в Європі вже новими, от тоді ми побачимо це вже в Україні як от нове явище. В Україні появилося там більша кількість вживаних автомобілів з Китаю, але призначених для європейського ринку. І це, до речі, буде перевагою, тому що автомобіль, наприклад, який прибуває з Китаю, в нього ж відповідні стандарти будуть китайські, зокрема, це якщо електромобіль, це китайський зарядний порт, це потреба перехідника і багато нюансів, і навіть запчастини. Натомість, якщо автомобіль був чітко призначений для ринку Європи, ви отримуєте автомобіль локалізований, який має вже той порт, який самий, як, як потрібно, під європейські стандарти, до яких ми рухаємося. І оце явище може бути, ну, але знову ж таки, це відкладений такий ефект, ми побачимо це за рік.
Тож, побачимо. Дуже цікавий е, такий прогноз ви надали нам. Станіслав Бучацький, голова Інституту досліджень авторинку, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про авторинок, автобізнес і взагалі ринок автомобілів світовий, що відбувається з ним і які прогнози.